Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».
Вони можуть порпатися в смітті, бо то можливість знайти їжу чи заробити гроші. Вони можуть спати на лавках, грітися в під'їздах чи робити саморобні шалаші у зелених зонах. Безхатьки, бомжі – так називають цих людей. За час війни в Україні значно збільшилась кількість людей без визначеного місця проживання. Згідно зі статистикою, якщо до війни в Україні було близько 260 тисяч безхатьків, то на тепер цей показник сягає за мільйон. Зокрема, мешканці Павлограда відзначають, що на вулицях міста кількість осіб без певного місця проживання помітно збільшилась. Чому так сталося та що з цим робити? Запитали ми у перехожих на вулицях міста.
На місці сміттєзвалища там би збудував завод по переробці сміття. І бомжів туди на роботу нанять, вони раді, вони безплатно согласні будуть працювати, аби тільки було де взяти на їжу і на випивку.
Я думаю, що міська влада якось повинна все ж таки сприяти вирішенню цього питання, тому що, можливо, якось взаємодіяти з громадськими релігійними організаціями для того, щоб допомагати їм соціалізуватися в суспільстві, можливо, їх задіяти в якихось там самих простих роботах, двірниками, щось, можливо, якесь житло соціальне виділяти, якщо є така можливість, або гуртожитки там хоч декілька кімнат і там платити якусь зарплатню за їх працю. Я думаю, це буде і людям допомога, і так само і до влади буде більше довіри тоді. Ну і так, взагалі для суспільства наявність таких людей – це дискомфорт. Людині треба якось виживати, але вона може красти. Ну і, звичайно, вони можуть бути розносниками якихось хвороб, той самий туберкульоз, наприклад.
Ну, по-перше, бомжі – це теж люди. Але це люди, які створюють певні проблеми для інших людей. Я так думаю, що, напевно, найбільша проблема – це те, що цей контингент розносить хвороби всякі різні. Через те влада повинна зосередити свою діяльність, щоб підтримувати санітарні належні умови навколо цього контингенту. Помити їх, організувати медичний огляд, можливо, комусь там треба лікування. Ну і, власне кажучи, все. У кожного свій вибір. Хто хоче, він соціалізується. Хто не хоче, це люди, вони слабкі. Вони не витримують тих стресів, які зараз оточують наше життя, і через те вони йдуть по шляхом найменшого спротиву.
Мені здається, навіть при церквах, як де-то можна було б. Ну, звісно, якщо це буде наш муніципальний який-то осередок, мені кажеться, вони туди не потягнуться. Кому-то стидно, кому. А якщо при церкві, так мені здається, це був би більш такий лояльний варіант, але при цьому, якби міська рада для цього виділяла якісь кошти, щоб хоча б які-то їм там супчики хоча б раз в день кормити. Ну, тут же будуть кричати, що у нас немає коштів. Там же є і нормальні люди, які просто в силу обставин, там може і біженці якісь приїхали, спилися і так спустилися. Ну, різні історії є. Звісно, треба при лікарні, який-то, мабуть, кабінет який-то треба створити, щоб отак вони могли прийти туди, хоча б тиск поміряти, якусь таблетку отримати. Це ж не так буде багато коштувати. І покупатися там, типу як прийомний покой буде. Я вважаю, це наш людський обов'язок, як це допомогти цим людям.
Є різні обставини, да. Є хто приїхав сюди біженець, а дома там нічого не залишилось, і він тут не знає, де притулити. А взимку, де оце пункт безнезламності стоять, а там якусь гарячу їжу давати. Тому що взимку вони отут на трубах обігріву ночують.
Отже, що робити з безхатьками? Як допомогти їм соціалізуватись? Та як цю проблему розв'язують у країнах Європи? Спробуємо розібратись. А в студії Тетяна Верба. Вітаю вас, панове!
Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».
Згорблені із пониклим поглядом в якихось лахміттях, вони нишпорять по смітниках, ночують в занедбаних будівлях, в парках, скверах, стоять біля ринків із простягнутою рукою. Хто ці люди? Чому опинились на вулиці та пішли жебракувати?
Когда я попал в аварию, пришлось переехать к ним, потому что младшие братья рассосались, а там трешка. Мы с ними не сошлись, пришлось продать, купить мне дачу. Но жена с ребенком не захотела жить на даче, так только отдыхали у меня лето, все. И тогда я еще работал. И потом я попал во вторую аварию на велосипеде. Естественно, в нетрезвом виде. Здесь было два открытых перелома. Это все раздроблено полностью. Это она потом срослась вот здесь вот криво. Я на натяжении пролежал. И у меня нога вылетела, неправильно сросшаяся. И там я уже понял, что дачу надо продавать. Дачу я продал за гораздо меньше, чем купил, ну, в долларовом эквиваленте. Деньги прожил и вылетел на улицу. Выжил. Питался около 1,5 месяцев. Было такое, что орехами и виноградом. Проживая на улице, невозможно не употреблять алкоголь. Я пью, я не напиваюсь. Я пью с утра до вечера. Но, как вы видите, пьяным меня сейчас, в принципе, не назовешь. Я уже четвертую зиму Живу на улице. Теплотрасса. Теплотрасса длинная.
Папа живе з новою жінкою, со мною общаться не хоче. Так що бабуля в 2010-му померла. А зараз в мене одно бажання – заработать багато денег і купити квартиру.
Меня из детского дома отправили. Мой отчим меня изнасиловал, матушка бухала, она умерла от цирроза печени.
Як та чим в Павлограді можуть допомогти безхатькам? Місцева влада каже, що можуть і допомагають. Принаймні, у міському територіальному центрі є спеціальне відділення для людей, що опинились на вулиці. Чим саме тут можуть допомогти безхатькам, розповідає завідувачка відділення Оксана Мамонова.
Ну, якщо людина за 60, ну, скажімо так, пенсійного віку, да, ми таку людину беремо на цілодобове обслуговування. Відновлюємо документи, 3 рази харчування. Якщо людина потребує встановлення групи інвалідності, то ми допомагаємо встановити цю групу інвалідності. А якщо є група інвалідності, то далі перенаправляємо таких людей до інтернатних установ в Дніпропетровській області.
І пенсію можете їм допомогти?
Допомагаємо, відновлюємо виплати або соціальні, або пенсійні.
Угу. Угу.
Ми з ними возимося як з малими дітьми. Відновлюємо пенсію і все, що можемо, робимо.
А як довго вони тут можуть жити?
Ну, до оприділення до будинку інтернату.
Ага.
Також у нас працює функція нічного притулку, там, де ми беремо людей молодше 60 років. Але при цьому людина повинна також пройти медичний огляд, згодитись на те, що вона не буде зловживати алкоголем, не буде порушувати громадський порядок і стане в центр зайнятості на облік і буде шукати собі роботу.
Угу.
Таких людей ми беремо до півроку.
Вони можуть тут тільки переночувати.
Тільки переночувати і отримати харчування разове увечері.
Угу.
Прийти помитися, поїсти, переночувати і піти на роботу. Але ж, ну, я ж кажу, це тимчасово, терміном до 6 місяців така послуга надається.
Він може впродовж півроку приходити кожну ніч сюди.
Може, да. Якщо ми з ним беремо його на обслуговування, підписуємо всі документи.
Угу.
Якщо це людина, ну, яка потенційно має інвалідність, тоді ми, ну, боремося за те, щоб людині все-таки зробити інвалідність.
Угу.
Підтримуємо, як можемо і чим можемо. Ну, особливо людям, які мають інвалідність, і покупки здійснюємо, і продукти, і одяг. У нас все безкоштовно. Тому, ну, свою пенсію вони витрачають як хочуть. Ну, це 60+, ті, в кого є якийсь дохід.
Угу.
Вони витрачають, ну, за бажанням. Чи щось смачненьке купити, чи щось із ліків, чи щось із одягу, то, ну, будь ласка, ми це все.
Угу.
У нас є банк одягу, у нас є Червоний Хрест, які ну, періодично обновлюють свої вміст речей, і все, що нам потрібно, ми замовляємо їм, і вони нам видають ці речі.
Банк одягу. Угу. А от продукти харчування, це виділяють кошти бюджет, чи це...
З місцевого бюджету.
Угу.
Все з місцевого бюджету, тому повністю безкоштовно все.
Угу. А скільки можете одночасно прийняти от це приміщення, кімната, що розраховане на скільки таких осіб безхатьків?
Ну, у нас в терцентрі може перебувати зараз до 30 осіб. Одночасно, так. Є як жінки, так і чоловіки, але зараз у нас половина з них зайнято внутрішньо переміщеними особами.
Угу. Щоправда, за словами Оксани Мамонової, переважна більшість безхатьків не хочуть соціалізуватись і змінити своє життя.
Ми з муніципальною вартою ходимо, шукаємо, пропонуємо. Ну, не всі з них готові змінити власне життя. Коли ми говоримо, що приходьте до нас, у нас є така-то і така-то можливість, але ж є умова. Ви не зловживаєте алкоголем, ви не зловживаєте наркотичними засобами і плюс проходите медичний огляд для того, щоб ми розуміли, ну, з чим ми людину приймаємо. Ну, багато хто на тому, що не можна вживати алкоголь, і зупиняється.
А скільки відсотків так приблизно погоджується прийти, а скільки ні?
Ну, взагалі дуже мало погоджуються.
Менша половина значно.
Менше, да, менше. У багатьох їх так влаштовує такий спосіб життя, який у них є. От багато хто біля тебе стоїть, біля магазина «Куб» стоїть, ми підходимо і туди, розпитуємо, чи потребуєте ви допомоги, пропонуємо всі наші послуги.
Да, бачила.
Ну, я ж кажу, зачасту відмовляються, що їх все влаштовує.
А чому відмовляються, от як ви думаєте? Чи вони думають, що то для них якась свобода, чи що?
Так, ну, коли вони на вулиці живуть, вони ні перед ким не звітують. А тут, ну, на жаль, все-таки якісь рамки є, ну, можливо, це для них і здається обмеження, але ж для того, щоб, ну, рухатись далі, то потрібен якийсь порядок.
От за цей час, за 4 роки, скільки можете сказати, що було відновлено приблизно людям документи, і вони якось змогли адаптуватися, соціалізуватися?
Відновлено документів було близько, ну, 15-20, така цифра.
А хтось звертається сам, є такі?
Є й такі, так, дійсно. Хтось десь чув по телевізору, хтось десь бачив, хтось десь, да, приходять самі. Якщо людина сама хоче, то людина зміниться. Ну і якщо людина нічого для цього не робить, то і результат буде такий же.
Самі ж безхатьки, принаймні більшість із них, зізнаються, що звикли уже жити на вулиці, і таке життя їх цілком влаштовує. Адже притулок вимагає дотримання правил. Не можна, скажімо, приходити у нетверезому стані, заважати іншим, і треба поводитись чемно.
Я туда не пойду. Первый раз городской притулок, я пошел, там общая штука, короче, я туда ушел. Да и в принципе, я уже настолько привык к уличной жизни, что у меня нету женщин. Я бы смог и работать, и снимать квартиру.
Если бы была женщина.
Варто сказати, що ситуація далека від ідеальної, коли ми говоримо про єдиний заклад, розташований на вулиці Робітнича у Павлограді. Туди потрібно їхати через усе місто у громадському транспорті, а це означає, що треба мати принаймні такий зовнішній вигляд, аби тебе впустили в громадський транспорт, та й мати гроші на проїзд. Хоча, можливо, комусь здасться, ну що там ті 15 гривень. Та й далеко не всі безхатьки знають про наявність такого закладу і його адресу. Щозими у сильний мороз міська влада звітує про відкриття в кожному районі міста стаціонарних пунктів обігріву. Зазвичай такі пункти розташовують у приміщеннях комунальних підприємств. Більшість із них працюють лише у робочі дні та години. Зазвичай адреси таких пунктів розміщені на офіційних сайтах міськвиконкому. Але чи користуються інтернетом безпритульні? Питання риторичне. Що більше бездомних людей можуть і не впускати туди. Виникає питання, що робити? Правозахисник Української гельсінської спілки Юрій Вацик вважає, що на цю проблему має реагувати суспільство та держава. Адже таких людей стає дедалі більше.
В першу чергу це соціальні органи, які повинні надавати соціальні послуги, такі як тимчасове проживання, облік, реєстрація, вирішення певних юридичних питань таких осіб, їхня реінтеграція, тобто пояснення, як стати на ноги, як стати до звичайного способу життя, повернутися, як знайти роботу і як себе знайти в цьому світі. В розумінні Європейської конвенції з прав людини місце, де живе особа, це її житло. Воно є недоторкане. Тобто там, де людина залишилася на ніч, навіть безпритульна, і були відповідні справи в Європейському суді з прав людини, це є житлом. І тут треба розуміти про особистий простір людей, все ж таки його не порушувати. Пам'ятати про це в своїй діяльності, пам'ятати, що і в цих людей є право на житло. В практиці Європейського суду з прав людини була справа, де коробка картонна, в якій особа залишалася на ніч періодично, було визнано як її житло, і відповідно обшук такого місця був визнаний як незаконний без відповідного ордеру, як обшук житла. До кожного з них не буває універсального підходу. Вони всі з різних підстав попали в такі складні обставини. І винити їх в тому не потрібно і не можна цього робити. Через що? Тому що скільки б ми не винили, те, що вони перебувають в цій ситуації, це не змінить того. Треба зрозуміти, чим ми можемо зараз допомогти. Якщо проблема, вони попали через алкогольну залежність, значить потрібно залежність певну, чи наркотичну залежність, то потрібно дивитися, як можна за допомогою якихось замісної терапії чи інших форм допомогти їм побороти спочатку психологічну залежність до певних препаратів чи речовин. Є такі люди попадаються, які через родинні конфлікти не спілкуються. Родичі – це, звичайно, добре, але все рівно держава має нести за них відповідальність ці люди. Тому що в практиці також бували випадки, що в силу пожежі люди змушені були жити з родичами. Але коли живе у двохкімнатній квартирі 8 чоловік, рано чи пізно все рівно постане питання з житлом.
Нерідко через недовіру до органів влади та поліції людям на вулиці необхідна перш за все психологічна підтримка, переконана координаторка громадського руху «Молодь за мир» Ольга Макар. А ще варто змінювати ставлення містян до безхатьків, розвіювати стереотипи, бо інколи людяне спілкування допомагає людині повернутися до нормального життя, принаймні захотіти цього.
Насильство – це дуже поширена історія, і коли ми почали розпитувати, наприклад, тих бездомних, з якими спілкуємося, що вам відомо про якісь напади там підлітків чи, ну, взагалі, виявилося, що просто немає тих, хто з цим би не стикався. Тобто це настільки буденна частина їхнього життя. От, і дуже часто, на жаль, теж з боку поліції, взагалі всі дуже бояться якихось будь-яких державних структур, органів, тому що, ну, завжди це приниження. Ти бачиш людину, яка би програла в житті, все втратила, і ти дуже легко можеш самостверджуватися на її фоні, думати, що ти чимось кращий, там, що з тобою такого не станеться. Дуже важко прийняти, що це може статися з будь-ким, тому що тоді ми всі в такому хиткому становищі. Ну і потім в нашій країні є дуже сильна зневага до людей з залежністю від алкоголю чи наркотиків. Треба сказати, що більшість людей на вулиці вже починає пити, а не стає бездомними через алкоголь. Але, ну, є це. Ну, є такі два, якби, головні стереотипи. Перше, це те, що бездомні самі обирають таке життя, і що вони, якби, всім задоволені, нічого не хочуть змінити. Друге, це, що це якісь особливі люди з іншого тіста, от, і це якесь логічне продовження їхнього життя. Ну, найважливіше – це насильство. Це не випадки якісь радикальні, там, які поодинокі. Це постійна історія. І вже в цьому році було кілька таких випадків, в тому числі, які закінчувалися смертю, коли на бездомних нападали підлітки, наприклад, знімали на відео, і як їх б'ють. Я до чого веду? До того, що пункт номер один, як на мене, це говорити з дітьми, підлітками, можливо, в школах, про те, що бездомні, такі люди ж, як і ми, щоб припинити це насильство. Ну, але, звичайно, діти просто ж транслюють те, що вони чують від дорослих.
Проблема бездомних не є новою для нас, як, власне, і для будь-якої іншої країни світу. Різниця полягає лише у ставленні держави і суспільства до людей, які залишились в силу певних обставин без даху над головою.
Подивимось на досвід Європи. В європейських країнах зараз відпрацьована комплексна система роботи із безхатьками. Вона опирається на співпрацю міжнародних інституцій, держави та громадських організацій. Найпершим питанням тут є цифрові стандарти ведення обліку чисельності цієї категорії громадян, адже вони самі зазвичай не реєструються. Тому ця функція покладається на організації, які надають допомогу бездомним. У Данії, наприклад, до таких відносяться хостели як державні інституції опіки. В Нідерландах, там, до речі, найменша кількість безхатьків – одна особа на 1000 громадян. Так от, там близько 120 організацій надають майже 250 видів допомоги безхатькам. Що може зробити кожен із нас? Ну, принаймні, завжди можна залишити, скажімо, якусь їжу біля тих місць, де збираються безхатьки. Знайти в соцмережах контакти благодійних організацій, наприклад, громадський рух «Молодь за мир», спільнота Святого Егідія, котрі займаються допомогою безхатькам. Зробити пожертву чи запропонувати свою допомогу, нехай навіть і найменшу. Ну і, звичайно, намагатись активізувати місцеву владу на роботу в цьому напрямку. Щонайменше наполегливо пропонувати відкрити невеликі пункти допомоги безхатькам у різних районах міста. Ну і зробити те, що для нас дуже просто, а для безхатьків дуже важливо – людяне ставлення до них. Нагадую, що сьогодні ми говорили про безхатьків, як нам із цим бути та що робити. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.
Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».